Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео зі своєю сестрою Сонею. Всім привіт! У нас є три новиночки. Перше, це у нас Пес Патрон. Ой, не Пес Патрон, а Естетика літа. Ось колекція Естетика літа. Це у нас пакетик. Це у нас пакетик море. Це у нас пакетик річка і трава. А це у нас захід.
Захід.
І у нас ще новиночка Пес Патрон.
Ну, у нас тут всі пакетики однакові.
І ще у нас велика новиночка, це у нас календар. Ось такий він у нас великий. Ось так от. Надіюсь, вам видно. Сьогодні у мене вибирає пакетики моя сестра. Так, перша колекція це у нас Тапа Сквіші. Соня, який ти пакетик вибираєш? Ось такого котика, добре. Далі у нас колекція Цифровий цирк. Соня, напевно, вибирає кого? Який?
Помню.
Ага, добре. Так, з колекції Сам вдома. Кого?
Я беру Кевіна.
З колекції Тока Бока.
Я хочу взяти оцій.
Так, добре. І з колекції
Думками на виворіт я хочу взяти оцю, наверное. Да, цю.
Угу, все хорошо.
Із колекції популярні іграшки. Ну, давай капібару.
Угу.
В колекції я котиків, конечно же, я виберу найбольшого.
Угу.
Ну, тут вибирати нічого, ми цю колекцію закінчуємо. Із колекції Пес Патрон оцього.
Угу.
Із колекції Естетика літа. Ну, конечно, давай український флаг оцей.
Угу. І ось такі пакетики ми взяли на розпаковку. Так, сьогодні взагалі буде моя сестра розпаковувати багато, і також я. Це в мене така перша розпаковочка. Тому поїхали клеїти. Так, із колекції у нас ось така перша у нас буде. Сонь, давай, розпаковуй. І давай, Сонь, розпаковуй. Так, і засічка у нас така не дуже сработала. Так, і Сонь, давай, дивись, що там. Так, і що ж там у нас попалося? Ну, Сонь, доставай.
Так, і у нас попався такий ось пряничок, і він у нас закінчує нашу колекцію, яка була дуже гарна. Так, і зараз ми будемо його приклеювати.
Я тоже.
І ми давайте, Сонь, приклеюй. Давай, ось сюди. Ось сюди. Так, і ось так от у нас виходить гарно. Так, далі у нас колекція котики. І він у нас під номером. Так, де воно? Під номером 1. Ось такий ось котик. Зараз я його відклею і вам покажу. Так, і все його відклеїла, і він у нас ось тут. Да. Сонь, давай ось так от. Да. Так от у нас вийшло. І ось такий костюмчик у нас йому попався. Так, і давай сейчас Соня отклей. Так, стой. Ось і отпала ця штучка. Все ми відклеїли, і давай клей, Сонь. І цю. І так у нас гарненько вийшло. Так. Так. Давай, Сонь, клей. І ось такий у нас гарненький котик. Ця колекція також уже скоро закінчується, дуже жалко. Далі у нас колекція.
Капібара?
Ні, у нас далі колекція популярні іграшки. Зараз я її відмотаю. Ось. Ось наша колекція. І Сонь, давай. Тяни. О, засічка дуже гарно спрацювала. І давай доставай.
Що ж там попалось?
Так. І. О, це у нас капібарка в хлібі, дивись. Ось такі ось капібарка. Так.
Когда догуль?
Так, сейчас мы отклеим. И давай, Соню, сюда клей. Капибарку красиво. Давай. І. О. Ось така у нас капібарка. Так, далі у нас колекція Тапа Сквіші. Де вона у нас тут? Вона у нас ось наша колекція. Тапа Сквіші. І ось такі ось у нас котик. І давайте ж глянемо, що у нас внутри тут. І дивіться, який нам котик попався. Дивись, ось такий ось котик, Сонь. Так, і давайте приклеїмо зараз ось такого котика. Це він у нас на ось цю сторіночку. Ось так ось. Так, і далі у нас ось самого котика зараз приклеїмо. Ось так ось. І ось так от у нас вийшло. Ось так ось. Так, і у нас далі колекція «Сам вдома». Так, і давайте. Так, що ж то ж у нас? І у нас тут попався «Сам вдома». І зараз подивимося, куди його. Ось сюди давайте його приклеїмо.
Так, все, я знайшла засічку і давайте його клеїть. Ось сюди. О, дивіться, який він у нас гарний. Так, далі у нас колекція Тока Бока. І ось такий у нас пакетик. <laughs> Він ще з ним не дуже відкрився. І у нас тут щось маленьке. Це означає. О, ось яке малесеньке! Так, зараз. Так, все, я його ось тут знайшла, де відклеювати. І він у нас ось тут. Ось такий у нас крампет, так? Далі у нас колекція "Цифровой цирк". Так, і у нас тут, давайте відкриємо. Ось так. Так, і у нас тут. О, у нас тут Помні, дивіться, яка гарна. Вона у нас ось сюди. Так, і Помні давайте ось сюди. Дивіться, яка вона гарна у нас вийшла. Дуже мені подобається. Далі у нас колекція "Думками на виворіт". Ось вона. І давайте відкривати. Так, і що у нас тут? І у нас тут так. О, це у нас на цій сторіночці. Це у нас і відраза. Так. Зараз відклею. Так, все я тут знайшла. Так, і давайте її ось сюди, ось так от прям приклеїмо. Така у нас відраза сьогодні попалась. Далі у нас колекція "Пес Патрон". Я не прикрасила сторінку, бо у нас тут попадеться прикраса для самої сторінки. Вона ось тут буде. Так, тому прикрашати я Пес Патрона не буду. Бо він, ну, може, там трішечки. Поки я вирішила не прикрашати. І нам попався ось такий миленький пес Патрон. Ось такий ось. Так, і зараз я його відклею. Все відклеїла, і він у нас повинен бути ось тут. Дивіться, який гарнюня. Також далі у нас "Естетика літа". Я також сторінку не прикрасила, я її не встигла прикрасити, але відео потрібно було зняти, тому потім прикрашу. І у нас тут ось така засічка була, і у нас тут, господи, яке маленьке. Це у нас ось такий ось сік. Ось такий ось. Так, і я його відклеїла, і він, давайте його ось сюди. І далі у нас наш календар, він ось тут відкривається. І він у нас ось такий, зараз я його переверну. Він навіть в кадр не вміщається. Дивіться, який. Так, і сьогодні давайте відкриємо ось так, ось, Сонь, будь здоров.
Спасибо.
Так, і давайте ось цей пакетик сьогодні відкриємо. Так, закриваємо наш календарик. І у нас тут ось така закліпочка, я її таку зробила.
І, до речі, я ось цю колекцію прикрасила. Так, давайте зараз відкрию пакетик. Так, і що ж тут у нас? Блін, засічка не спрацювала, доведеться ножицями. Так, і все відкрила, і мені здається, нам повезло. Це у нас рідкісна лялька із Rainbow High, і у неї ось такі тут, ось такі у неї папушка, ось такі ось. І ось такі ось у неї емоджі. Ось такий тут шарик, ось такий, і ось такий черничка. І вона у нас на ось цій сторінці, ось так от вона повинна бути. Зараз відклею. Так, і я знайшла, де відкривати. Боже, як вона класно відклеїлась. Вона у нас ось так ось. Гляньте, боже, клас. Далі папушка. Так, і його давайте ми, не знаю, ось сюди приклеїмо, ніби він літає. Ось сюди, давайте ось так ось. Це ось такий в неї питомець. Потім ось така куля, і вона ось тут. Давайте буде у нас прям ось тут, напевно. Ось так ось. І ось така черешенька. Зараз відклею. Ось черешенька, я знайшла, як її відклеїть, і її ось сюди. І дивіться, яка у нас гарна вийшла. І, до речі, вона у нас і на самому календарі. Але ж тут вона у мене більш гарно вийшла. І усім папа, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, які пакетики брати. Всіх люблю. Всім па-па!